То це моя квартира, чекаю в гості на е, дивитися на красу.
Хотілося б стати мільйонером.
На парту може прилетіти якась моя іграшка.
Е,
То пошвиряти, покидати е, закидушки, це, це прикольно. Я,
Готова була почути будь-яку відповідь, <laughs> ну не таку.
я...
Вітаємо всіх на нашому першому подкасті в цьому навчальному році. Сьогоднішні наші гості – це вчителька української мови та літератури Юлія Миколаївна та вчитель хімії та мистецтва Олексій Миколайович. Що ж, сьогоднішня наша тема – це життя вчителів поза школою. Тому що ми знаємо, що у Юлії Миколаївни і Олексія Миколайовича життя поза школою дуже активне.
Отак за нами і слідкують, Олексій
Да, всі
Да, да, да.
Миколайович.
слідкують, всі бачать. От. Тому починаємо.
Добре.
Ви готові? Да?
Да, да.
Перше запитання. З кого почнемо?
Як вам забажається? Ага, дякую, все зрозуміло, Олексій Миколайович.
Дівчат вперед, так?
Да, да, дівчата.
<laughs> Добре.
Так, давайте, Юлія Миколаївна, перше питання. Пам'ятаєте момент, коли вирішили стати вчителем? Це була ваша от мрія чи от якась спадковість?
А, це була мрія з дитинства.
Ну.
Ну, можливо, це примітивно звучить, але ще в школі вже якісь плани будувала. Я, до речі, була президентом ліцейного самоврядування в свої роки. Тому ми колеги, так, я по спадку передала від класного керівника до тебе це звання.
Колега, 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 ну. Да, да.
І вже, мабуть, саме в той період часу вирішила, що хочу стати вчителем, але я мала бути хіміком-біологом.
Отак.
А, і вступала навіть туди, подавала документи.
Мгм.
А, але душа моя завжди належала українській мові, тому в останній момент я перенесла свої документи на філологію і так і опинилася за покликом душі саме на цьому факультеті.
Да. І вчителя такі, ну ви вже определіться, да, чи туди, чи сюди, да, да, чи хімія, чи українська мова, да, от.
Та отож, чи вже, чи вже беріть хімію, біологію, українську мову і ще щось захватіть, і ще щось десяте.
Да, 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 да. Так, Олексій Миколайович.
Е, ну, м, я думаю, що я н- не вважав стати викладачем. Е, я хотів, хотів бути артистом все своє життя. Е, якби, і е, м, коли я вступив до е, консерваторії, коли я навчався в консерваторії, так вийшло, е, що у мене були уроки мистецтва як і в школах, так і в коледжах.
Угу.
І е, так вийшло, що мені сподобалось це. Я потім вступив до хіміко-технологічного, закінчив хіміко-технологічний. І е, так як хімія мені, мені подобалась завжди з самого дитинства, е, я вирішив себе зв'язати саме з е, вчителюванням. Тому, тому я вчитель. <laughs> Мені це подобається.
І вчитель, і артист, ну, прям це комбо. Значить, ми переходимо до другого питання. І як ви відновлюєтеся після от важкого дня? Всі ми знаємо, що зараз робота вчителя – це дуже така напружна і виснажлива робота. Що там балуються діти, зараз тим паче дуже великі проблеми зі світлом. І знімаємо ми цей подкаст теж без, без світла. От тому, Олексій Миколайович, давайте да тепер ви перший.
Черга Олексія Миколайовича починати.
Е, ще раз запитання.
<laughs> Як ви відновлюєтеся після важкого дня?
Е, як відновлюсь? Ну, м, хотілося б ходити кожен день в басейн, але чогось не, не виходить, на жаль. Ходжу один раз в неділю. Ну, е, як я відновлюсь? Е, я приходжу додому, м, е, бачу свого синочка, е, значить, е, граюся з ним і так, можна сказати, відновлюсь, да, до наступного дня, до наступних уроків. Отак. А ще я змінюю е, своє, м, значить, е, що таке відпочинок?
Тобто,
Відпочинок — це перш за все, це зміна своєї діяльності. Да? І я змінюю там, полюбляю там, значить, е, ремонтувати автомобілі, тому я переключаюсь на автомобілі або ще на щось, да.
я пам'ятаю, да, ви це казали, що любите автомобілі ремонтувати.
Е, да, тому я переходжу в, в іншу якусь структуру, е, і так е, відпочиваю. Да, змінюю свою е, діяльність і відпочиваю.
Да, от про автомобілі, хто дивився наші серії питання до вчителя, то знає, що Олексій Миколайович любить збирати, да, і розбирати автомобілі.
Да, да, да.
От.
Головне зібрати потім, коли розібрав.
Да, да, зібрати правильно, правильно, правильно зібрати.
Да, да, да. Так, Юлія Миколаївна, ви.
Ой, як я відновлююсь? Я відновлююсь за допомогою спорту, танців, музики, гірлянди в мене по всій квартирі.
О.
Я це люблю, особливо зараз, коли немає по сім годин світла.
Тобто, якщо у нас немає світла, то у Юлії Миколаївни гірлянди, да, от.
Ідете до мене. Якщо це бачите вікно, в якому отак ілюмінація видно аж за три вулиці вперед, то це моя квартира. Чекаю в гості на е, дивитися на красу гірлянд.
Ви нам адресу напишіть, де вона знову будемо, будемо, при-, будемо приходити.
Да-да. Ви знайдете сто відсотків.
От.
Тому так, таке відновлення і відбувається. Книжку зараз сильно не почитаєш, коли немає світла.
Да, бо світ зі світлом щас.
А часу його і так небагато, є багато інших справ, робот, додаткових занять і всього на світі.
Клопотів, да, вон.
Клопоти, клопоти, десятий А, там іще ріднесенький.
Да.
А, але навіть такі чати з вами в нашому спільному такому телеграм-каналі вже гріють мені душу, мої сонечки.
Уже да. Да. Кожен інформацію обмінюється, да, да, да.
Ага.
От.
Кружечки із захисту України.
Да, захист України, то, то легенда, звісно, да.
То це в нас добре.
Так, а тепер скажіть, які у вас хобі або інтереси, про які учні навіть не здогадуються?
Ага. Так а й хто ж скаже правду, якщо учні не здогадуються, а тут мають здогадатися.
А ми будемо, знаєте, і на картах розкидувати, і от, правда чи це неправда?
Ну, мабуть, через те, що ми всі люди Інстаграму, то всі все знають, мабуть.
От. Ну.
Я дуже люблю подорожувати, це те, що мене відновлює, навіть недалека якась поїздка або далека. От всі думають там, ой, їхати кудись, там, та ну я краще вдома посиджу. Остання моя поїздка, я їхала в автобусі п'ятдесят годин. п'ятдесят. Порахуйте, будь ласка, це більше, аніж дві доби.
Да.
Ну, це, звичайно, не наші оці автобуси, якими тут рейсові.
Але ж все рівно, це ж в сидячому положенні, це, ну...
А, ну, я невеличкого зросту, тому я можу отак вдоль, як ти, і мені нормально.
<laughs>
А, ну, це моє основне таке останнє захоплення, це подорожі, пізнавати цей світ, щось дізнаватися, щось бачити. Ну, і так само, як те, що відновлює, те воно і є хобі. А, в'язання іграшок, до речі.
Да.
Так.
Оце цього ми не знали.
А що, ви не пам'ятаєте мого котика на столі? Бджілку? Ну, це менші діти знають, що до них може на парту...
Ну, от такого, от, от такого ні.
При... До них...
Ви нам погрожували там якоюсь металевою, щось, іграшкою з металевою. Ні, ну це цього не було. Ні. Це, це, це жарт, це такого не було, да?
Та було, було.
<laughs>
Я, значить, достану таки свого котика назад на стіл і буду вам погрожувати уже м'якими іграшками за те, що відволікаєтеся, так.
Ну, кра- краще вже котиком.
Ну, це так.
Ну.
Так, я про себе скажу, це відпочинок на природі. Я полюбляю природу.
Це ми знаємо.
Юлія Миколаївна не дасть збрехати.
Да.
Це дуже класно, коли ти можеш, е, м, значить, злитися з природою, да, под-, е, значить, е, ну, бути одним цілим із природою, да, разом із друзями. Це дуже важливо, да, це дуже класно.
Так, коли ми їздили разом на природу, Олексій Миколайович, уже всі роз'їжджаються на наступний день, а Олексій Миколайович одне крісло собі залишив, каже,
Да.
<laughs>
я ще декілька годин просто посиджу біля води в тиші.
Да, да, це кльово, це класно, е, це чисте повітря, е, хоча воно у нас не дуже чисте, але воно чисте, да.
Ну, ну да.
Е, тому, да, чистіше,
Чистіше, ніж у місті, вже
Да,
да, чим, ніж у
добре.
да, це точно.
місті, тому е, відпочивати це така гарна штука. Значить, е, потім ще рибалка. Рибалка, я рибак поганий, е, нічого ніколи не піймаю, але просто пошвиряти, покидати е, закидушки, це, це прикольно. Тому, да, це
Відпочити душею, да, от просто
І все одно
відпочити душею, да.
одну.
пов'язано з природою, як не крути.
Да, да, да.
Ну да, да.
І це, да, це я ду- ду- думаю, головне. Так ось.
Добре. Так, тепер у нас це яке вже? Четверте запитання.
Четверте питання, і Олексій Миколайович розпочинає.
Четверте, да. От Олексій Миколайович, от прямо от.
Да, да, да.
Так, давайте, якщо б ви не були вчителем, в якій сфері ви б точно могли, змогли себе уявити?
Е, Я б, мабуть, став би е, далекобійником.
Далекобійником, от, тож збирать, збирати ри-
Оце я готова була почути Будь-яку відповідь, <laughs> ну не таку.
Я, Я, да, я б, я б став би далекобійником, був би, значить, у мене багато знайомих, хто працює в цій сфері за кордоном і в нас в країні, да, і, м, значить, є й друзі, які також тут працюють, і мені подобається ця професія. Я не знаю, що воно таке. Е, Я просто так, мені так хоч, хотілося би, да, якщо б я не став би вчителем, але м, спробувати хотілося би. Як воно там пішло би, чи сподобалось, чи ні, я не знаю. Ну, але спробувати хотілося би.
Тобто це збирати і розбирати автомобілі, теж далекобійник, це
Да, це трошки там є,
Десь
вже
да, да, це десь
є, є воно
пов'язано, да,
там, да.
так.
Да, да.
зв'язок є, є. От. <laughs> Так, Юлія Миколаївна.
Да.
Так, ну в мене е, два шляхи, які б я обрала, якби не вчителювання. Колись я виступала в театрі.
Да.
Так. А, і, мабуть, би я поєднала це в професійній такій більше діяльності, або стала б редактором. Я люблю виправляти помилки, ви знаєте це, я їх бачу дуже швидко.
Угу. Да. Ще й вчитель української мови, да, то, то, то тим паче.
Так. Е, тому я пішла б десь редактором в якийсь на сайт, журнал, але взагалі або редакція книг. От, до речі, прикольна штука. Тому, якщо а, набридну вам як вчителька, піду в редактуру. <laughs>
<laughs> Ні, на, насправді це класно, тому що сьогоднішній у нас час люди дуже багато роблять помилок, коли пишуть там на українській мові, та навіть і на інших мовах теж.
Українською.
А?
Не на українській, а українською. <laughs>
Українською. Бачиш, вони це якраз виправляють. Ну, от, це ж добре, коли є людина, яка може виправити. От, да.
Так, це ж не зі зла, це тільки, щоб вам запам'ятовувалося краще.
От. Так, тому якщо Юлія Миколаївна виправляє ваші помилки, то...
Не ображайтесь, значить я вас люблю. <laughs>
Да, скажіть дякую. Так, наступне у нас питання. Хто буде перший?
Та я?
Ви? Давайте ви.
Да, по черзі.
Розкажіть нам про вашу велику мрію, яка здійснилася нещодавно, або ви скоро плануєте вже її от втілити, або от вона от десь у вас от на перспективі от десь, десь є.
Ну, мрії, знову таки, одна мрія для всіх – це те, щоб скоріше закінчилася війна.
Так.
Це одна спільна мрія. Я сподіваюся, що вона скоро збудеться у нас у всіх.
Ми всі так сподіваємося, да, віримо.
А для себе, для себе це знову-таки все пов'язано з новими місцями, які б я хотіла побачити, повести вас куди-небудь.
Давайте по секрету, яке це місце буде.
Ну, нехай це буде малесеньким ще секретом, але ми скоро поїдемо.
Скоро будуть анонси, скоро будуть анонси, анонси, да.
Анонси скоро будуть, так. <laughs> Тому що я хочу дуже, щоб і вас закохати в оці всі подорожі, навіть недалеко, далеко, але це найкращі спогади, які тільки можуть бути, і особливо спільно, коли з класом, з друзями, то це буде класно.
Ну от, Це от кудись їздити я теж люблю. Я даже, я не можу, от я не знаю, як люди сидять отак на місці. От, тобто йдуть, йдуть, йдуть роки і от сидять от, ну, в межах міста там, да, і нікуди не їздять.
Ну, в кожного свої вподобання.
От це от.
Є, є й такі.
Да, Олексій Миколайович.
Е, ну, перш за все, я підтримую Юлію Миколаївну, да, щоб закінчилася ця вже оцей хаос, оця війна. А друге, хотілося б стати мільйонером. <laughs> Я та тата мільйонер, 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 да, да.
<laughs> Тобто план туди-сюди і мільйонер, да?
Щас я так трошки попрацюю, попрацюю, тут бац, заснула, а вранці
Бац, все, мільйони
Да, да, ну,
прокинувся вже з
вони.
як вийде, да, там так, отака мрія.
мільйонером. Прекрасна мрія.
Ну, це, це, це край, да, суперові мрії.
Да, прекрасна мрія.
Нехай це буде Олексію Миколайовичу не просто мрія, а ціль.
Да, ціль стати мільйонером, да.
Мріяти то таке, от щоб це була ціль.
Е, Винайти якусь чудову формулу, якийсь е, новий компонент, якийсь е, да,
Війти в історію.
Нобелівську премію, да, там, Нобелівську премію.
синтетичний, да, отримати Нобелівську премію і, е, значить, е, на цьому, е, на цій речовині, скажімо так, е, заробити міль-, мілі-, декілька
Ну. Ну,
Непогано.
мільйонів.
да, да.
Тільки головне, щоб ця речовина була, е, ну не будемо пригадувати серіали, які там є про вчителів хімії.
<laughs> Да, була. Да, да, да.
<laughs>
Була законною, да, була законною, да,
<laughs>
Так, все тільки законно.
законною.
Як то кажуть, головне вірити. Вірити в мрію.
Віримо і підтримуємо, йдемо до них.
Да. Так, тепер у нас таке от трішки таке от жартівливе питання.
Туда, туда.
Туди, да? Олексій
<laughs>
Да, да.
Миколайович, одразу до вас. А от, знаєте, це таке на чесноту. Коли ви поза школою, інстинктивно... Как? Подожди, що? Ін, ін, інс... А, інстинктивно. Ін, інстинктивно.
Інстинктивно. Інстинктивно.
Інстинктивно.
Інстинктивно.
Інстинктивно, да?
Інстинкт, да, інстинктивно, да.
Дикція, урок дикції.
Урок дикції, да. Так, ще раз.
Інстинктивно.
Інс...
Ін, н, ти.
Ін, да.
Інстинктивно. Олексій Миколайович, коли ви поза школою, ви використовуєте фрази там сіли, тихо, працюємо, всі оці шкільні, да, словечки, чи тільки в школі?
Е, да, використовую для свого сина.
<laughs>
Коли з ним проводжу час, я кажу, так, синочок, те, так, сів бігом, бігом всім. <laughs> Та уроки, ну да, він ще там в, в дитсадку, але да, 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 там да,
Уроки робить. Ну, в дитсадку я пам...
Уже хімію вчить.
намалювати потрібно, да.
Да, вже, вже хімію, да, вчить.
<laughs> Потихеньку.
Він теж буде на Нобелівську премію.
А, е, значить, е, нещодавно він у мене запитав, уже, е, я його там, м, вкладав спати, і він мене запитав: папа, а що таке вода?
Так, так.
Просто запитав, ну, цікаво, п'ять років дитині.
Угу.
Я йому кажу, ну розумієш, синку, це, е, два атоми гідрогену і один атом оксигену, це рідина.
І син такий дивиться, да, отак.
<laughs> Та, він так подив-, він так
Я все зрозумів.
Я все дякую, ну.
подивився, да, да, да. Тобто це оксид гідрогену, я йому так сказав. Ага, да, мені, мені все зрозуміло. <laughs>
Да, да, да.
Краще погодитися, щоб ще
Да, да,
Да, краще сказати
все.
да, да, да.
да.
А то далі формули піде Олексій
Ну, ну, ну,
Знаєте,
Миколайович, буде
ну.
це як шкільний мем є там у Тіктоці, що от коли тобі вже там триста п'ятдесятий раз вже пояснюють тему, і ти такий, да, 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 все, я зрозумів, да.
писати. Краще погодитися, ніж іще раз признатися, що тобі не зрозуміло.
Да, або списав роботу, спеціально, спеціально зробив одну помилку, вчитель тобі її пояснює, ти такий, ой, блін, точно, там же
Да.
Як я міг зробити цю помилку?
що, да, як я міг, да, блін, оце, вообще.
І вчитель такий робить вигляд, що Я ж нічого не зрозуміла, що ти спитав цю, списав усю цю роботу.
Я ж нічого, да, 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 да.
Мгм.
Всі ми знаємо ці такі, як сказати, обману, ці, цікаві, да, от, моменти,
Цікаві випадки, які бувають.
Да.
всі ці приколи. Так, Юлія Миколаївна, а ви використовуєте такі фрази?
Ой, на постійній основі. А найчастіше це те, що я голосно розмовляю. От я можу йти по місту, і мене буде півміста чути, і мені там людина, яка там на тому телефонному боці говорить, а чого ти кричиш?
Мгм.
Кажу, я не кричу, я так розмовляю. Це шкільна оця дикція, вона залишається зі мною і в повсякденному житті. Ну і так я можу використовувати всі словечки, е, ті, що в школі, ті і в житті, до друзів, до рідних. Вони вже звикли, звичайно. А от якщо людина погано мене знає, то це таке...
Да, цитувати там всяких там письменників, да.
Цитувати письменників, фразеологізми.
<laughs> Да, фразеологізми, да.
А потім таке, що це, що це, що ти взагалі кажеш? Що це за фразеологізм, що він означає? І я починаю, була собі історія, і розповідаю, як виник той чи інший фразеологізм.
Да.
І потім так наостанок, треба було в школі навчатися, да, а не, а не сидіти вона.
Або приходьте до мене на уроки, я навчу.
Бо тому записуємося до Юлії Миколаївни, якщо що, на, на уроки.
В десятий я запрошую.
Да. Ні, знаєте, це от такий прикол. От, наприклад, зараз от, да, проблеми зі світлом. Так, стоїте в магазині, да, там, наприклад, там все, світло зникло. Всі починають там щось шуміти, щось там оце, це, от этот. І такі, так, тихо. Сіли, працюємо.
Тиша. Якщо хочете щось сказати, підіймаємо руку.
Тиша. Сіли, да. <laughs> Сіли, працюємо.
Тише, да. Да, тише.
Да, касири починають бігати і такі, так, тихо, сіли, працюємо, да, без паніки.
Без паніки.
І касири такі, ну що, що тут такі по-, Да, покупці, покупці такі особливі приходять.
Відразу зрозуміло, хто прийшов сюди зараз у магазин. Хто ці е, покупці.
Шановні наші гості, скажіть, як ваші враження після цього подкасту?
Ой, збирайте нас частіше. Нам з Олексієм Миколайовичем завжди є чим поділитися, розповісти вам.
Частіше, ну.
Можливо, ми готові відповісти на будь-які ваші запитання. Так, Олексій Миколайович?
Да, да, абсолютно згоден.
Тобто ми можемо готувати формат з такими от питаннями, от, дуже-дуже-дуже цікавими, да.
Цікавими. Скажімо так, цікавими питаннями.
Дуже цікавими, да. Не будемо розкривати всі карти.
Ну, так же цікавіше. Вчителі також люди, і також в них є багато цікавого, чим вони готові поділитися, окрім своїх знань зі своєї якоїсь професійної діяльності. Ми вас і в житті. Олексій Миколайович навчить вас машини збирати, розбирати.
І, да.
Ну, да.
Я вас навчу на сцені виступати, редагувати тексти, голосно
Да, ака, е, акумулятори ще
Акумуля-,
розмовляти.
зварювати, да, різного типу, е, перетворювати, м, значить, е, е, електросамокати із тридцяти шести вольт в сорок вісім вольт.
акумулятори.
От даремно я продала свій самокат.
<laughs> Да.
Треба було Олексію Миколайовичу йти до вас.
Да. Так сказати, робити апгрейд для різного типу самокатів.
Оце... Да, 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 це, знаєте, той...
Треба вже якесь альтернативне джерело жив... живлення. Світло.
Да, да.
Як запитати всю школу?
Від
Олексій
Да, да, да.
акумуляторів електросамокатів.
Миколайович.
Атомний реактор надо тут
От.
Не можна такого казати.
побудувати.
Ні, ядерний реактор в цей в електросамокат, щоб він там кілометрів двісті гнав, да, от, щоб ви зі школи прямо так вилітали.
Е. Да, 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 да.
От.
Да, да, да.
Да.
Ой, да. Тому вчителі, да, це теж такі ж самі люди. Тому що я знаю деякі історії, коли там бачать вчителя, там, наприклад, там, в магазині і кажуть, це що, вчитель в супермаркеті?
Вчитель що в магазин ходить взагалі?
В магазині, да! Чи в магазині там, ну я не знаю, як був якийсь мем, що вчитель був, скажімо так, в магазині, в магазині нижньої білизни, да, там, наприклад. І з цього був скандал, але ж кажуть, ну, вчителі це ж такі самі люди.
Всі ми люди.
Да.
В школі так, вони приклад, вони показують гарний приклад дітям, навчають, але поза школою ми не менш цікаві, да, і такі ж самі люди.
Не менш цікаві. З нами дуже весело і цікаво.
Да, всі складаються із вісімдесяти відсотків води.
Да, такі ж самі...
Тому <laughs> плюс-мінус там.
<laughs> От, оце мем про воду, да, тепер.
Ми, у нас є щось спільне у всіх.
Тому ми всі одинакові, да. Да, да. Всі щось, щось спільне.
Да, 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 от. Тому вчителі можуть навчити багато різним речам. Багато,
Багато чого навчити.
багато, багато чого навчити, да, не тільки урокам, але і життю навчити, якою, з
Звичайно.
Да.
якоїсь міри там.
Звертайтеся, ми тільки із задоволенням.
Юлія Миколаївна, бачите, зразу звертайтесь. От, тобто Юлія Миколаївна вас життю, да, навчить мом- моментально. От.
Якщо є час, бо в мене є десятий А.
Да. Але Юлія Миколаївна як старається знаходити час, намагається, намагається знаходити час на всіх.
Намагається.
І на свій десятий А, і на школу, і на свої позашкільні, да.
І на відпочинки, да.
І на відпоч...
І на відпочинки.
і на відпочинки, да, на, на подорожі, да. І це, і це круто, да.
Стараємось. І ще й з'їздити на природу ну, з Олексієм Миколайовичем встигаємо.
Да, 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 да.
Да, з Олексієм Миколайовичем і на природу з'їздити.
Треба тепер на рибалку їхати.
Да, надо.
Все. Я також, до речі, люблю рибалку.
Надо.
А от після, ри...
Так я рибачить не вмію.
після рибалки...
Я буду
Да.
<laughs>
рибачити. <laughs> Твоя, ваша вудочка, а я рибачу.
<laughs>
І
Да.
А після рибалки поїдемо до Олексія Миколайовича, він нам покаже, як самокати перетворювати там зі з тридцяти
все.
Да. З тридцяти шести на сорок вісім, да.
вольт, да, на сорок, <laughs> да, на сорок вісім. От.
Да.
Прекрасно, в нас уже є план. План на майбутнє.
Да, план, да, да, да. Це на зимові канікули можна.
Сто відсотків.
Спочатку на зимову рибалку їдемо, потім з Юлією Миколаївною їдемо у подорож.
Так.
До Олексія Миколайовича там електросамокати, потім розбирати, розбирати автомобілі.
Да, буду. <laughs> Ой.
Тобто, бачите?
Коли спитають, е, учителів іноді подають плани, що будете робити на канікулах, то ми як розпишемо, нам все місто буде заздрити.
Да. Да, да. Тому такі вчителі тільки тут, в п'ятому ліцеї. І більше ви таких ніде не знайдете, тому що вони всі тут.
Ми
Тому,
Всім па-па.
тут.
друзі, ми маємо, завер... маємо завершувати наш подкаст. Він такий був дуже гарний, з гарним настроєм, зі сміхом, з дуже такими питаннями цікавими. Розповіли нам про подорожі, про електросамокати, автомобілі, машини, там, да, про редагування текстів.
Да, да, да.
Це прийшли вчитель української мови та вчитель
Вчитель хімії.
І музичного мистецтва, да.
хімії та музики.
Тому дякуємо всім за увагу і всіх, хто нас слухав. До нових зустрічей та серій.
Всім па-па.
Отлично.
Ура.
Провір, чи є звук.
Все.